Емочка люто, да. Ну, фіолка випала, значить, має щось зараз бахнутись. У мене ще дуже багато кейсів попереду. Це був самий кончений open case. Турбіна, вона мені на щось намікає, натякає, типу, це якийсь знак. Тому іде Віктор. Питаю, хто хоче ще відкривати кейси? Що за хуйня, Габен? Молодь, всім добрий день! Якщо ви бачите цей відеоролик, це означає, що Віктор Honcharik, тобто я, спромігся записати якийсь відеоролик. Дякую, що ви тут. Welcome, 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 як говориться. Якщо так говориться. Про що відеоролик? Відеоролик буде про те, як я буду відкривати 25 футлярів галерея, але не просто відкривати, а відкривати на лівому аккаунті або правому. Коротше, в мене є аккаунт, на якому я фармлю кейсики.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Це аккаунт, на якому жодного разу не було опенінга, тільки, можливо, був опенінг капсул. Чому я говорю можливо? Тому що у мене 10 аккаунтів, і я не пам'ятаю, на якому з них я відкривав капсулу. Точніше, я відкривав на всіх, але на якомусь з них падала золота наліпка, і я не пам'ятаю, який саме то аккаунт був. Буду надіятися, що це не цей аккаунт. Та й пофіг, якщо навіть цей аккаунт, я вірю в ніж.
Господи, допоможи.
Вірю в ніж. Габен! Gold, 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 gold! Куди мене понесло, йо-майо. Да, занесло мене жорстко, звісно, ну нічого. Не будемо тратити ні хвилини, переходимо відразу до відкриття. Але, до речі, можете підписатися на мій телеграм-канал, там деколи проходять розіграші. І можете подивитися, я там публікую всякі кружечки, всяку фігню. Коротше, якщо вам цікаво, можете підписатися. Давайте переходимо до відкриття. Це саме цікаве. Мій внутрішній, блін, як буде по-українськи? Мій внутрішній, нехай так і буде. Мій внутрішній лудоман уже зачекався. Все, let's go. Пум, пам, пім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, інвентар плюс 25. Як я це обожнюю. Бам! Бам! Ну все. Починається лутка. Починається лутка. Просто беремо відразу 20. Уф! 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 Пацанва! І якщо мене дивляться дівчата, ви найкращі. Давайте відразу починаємо з рандомних. З рандомних. Відкривати і зберегти, відкрити і зберегти. І починається лутка, пацани. Починається оце чик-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 чик. Опа! Відразу фіолка! Блін, ну все, я заряжений. Я заряжений до ножа, пацани. Все, let's go, дивіться, після бойових. Ладно, ну нехай буде турбіна. Відкриваємо відразу next. Відкрити, зберегти, відкрити, зберегти, train. Коротше, всі відкриваємо на трейні. Я вірю, що мені train дасть, він мені давав уже ніж, але не на стрімі. Блін, хоча б беретики, вони могли купити щось. Щось могли купити. Так, ну що, синька і фіолка, тепер має бути рожеве, ну, щоб розбавити цю обстановочку. Let's go, let's go, let's go. Трем, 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 ручки. Трем, трем.
Ой, скотина! Скотина! Блін, глок той файний. У мене він був. Я раніше з ним грав. Він дуже файний. А мені випав дігл. Ну ні, ну дігла в мене теж немає, тому окей. Тому окей, блін, надіюся. Надіюся, буде емочка або глок. Ну краще б. Ну да, добре, що глок не випав, тому що краще емочка або взагалі кукрі. Ладно. Немає питань. Якщо мені випаде кукрі, то я взагалі про глок забуду.
Nice.
Але якщо мені нічого не випаде, це буде печально. Револьвер Танго. Помічена в боях. Взагалі класно виглядає. Виглядає супер, але не знаю. Три синьки підряд — це взагалі не супер. Let's go next. Let's go next. Блін, я так відкриваю, тому що у мене ще дуже багато кейсів попереду. І я думаю, що точно щось випаде. Але вдруг нічого не випаде. Чотири синьки підряд, StatTrak. Останній. Блін, ну я подумав, що ну фіолка випала, значить, має щось зараз бахнутись, да? Ні, получається, ні. Давайте останній ключ. Надо якусь тактику. Надо якусь тактику, але яку? Габен. Підскажи, дай мені. Опа, знову. Блін. Не знаю, не знаю, майже без подряпин. Турбіна, вона мені на щось намікає, натякає, типу, з турбіною звідси чи що? Це якийсь знак. Або це буде фіолка 4. Знову зараз 4 синьки. Не дай Бог, не дай боженько. Давайте хоча б рожеве. Галерея. Я тебе ніколи не відкривав. Ти новий case. Ти маєш давати новим гравцям. У мене ще й новий аккаунт. Це взагалі X2 нове. X2 нове. Це значить що? Це значить, що мені потрібно ось цю М-ку. What the fuck? Дивіться, яка вона файна, дивіться, яка вона сексуальна. Емочка люта, да. Ну і навіть якщо випаде ось цей калашик, це буде зачотно. Давайте відкриваємо відразу. Бемс. Трейн. Трейн, не плач, будь ласка. Не плач. Опа, знову фіолка. А це уже нічого так нормально. Помічене в боях. Та ні, то. Блін, цей Мак 10 досить файно виглядає. Я раніше на нього гнав, але потримав в руках і мені подобається. Хоча він помічений в боях, але все ж таки виглядає файно. Ну що, ми відкрили вже 7 кейсів, випало 3 фіолки. З 7 кейсів 3 фіолки. Та мені такого ніколи не випадало, Габен. Ти мене балуєш. Давай далі. Давай далі. Ну я надіюсь, що випаде хоча б Кукрі. Ну, кукрі. Ти ж можеш дати мені хоч раз. Це вже не мій основний аккаунт. Ти можеш розкошелиться, Габен. Габен, йоптіль, моптіль. Знову синька. Це знову синька. Блін. Ну, і за того, що мене розбавили оцими трьома фіолками, в мене настрій зараз файний, хоча залишилося вже не так багато кейсів. Ну як не так багато? Ще трохи багато кейсів, але не такі вони потужні. Давайте скіпом відкриємо. Бо я скіпом ні разу не відкривав і нічого не отримував. Бум! Можливо, краще не надо скіпом. Давайте ще один скіпом. І потім почнемо з не скіпом. Навіть якщо випаде ось цей глок, щойно з фабрик, це буде прикольно. Бо він виглядає прикольно, його можна класно скрафтити. Хто дивиться мої стріми, бачив мій глок. Бемс, бемс і скіп. Раз, два, МК! Це була моя сьогоднішня мрія. А вона просто пролетіла. І я це замітив. Краще б я раніше скіпнув. Габен, ну він спеціально. Щоб обідніше було. Він спеціально. Дивіться. Зараз буде ще одна синька і потім рожеве. Бемс! Бемс, бемс. Давайте скіп ще один і рожеве лутаємо. Відкриваємо, зберегти. Все, не буду дивитися, щоб не дивитися. У, блін. Вона дуже погано виглядає. Помічена в боях. Турбіна тут щось дуже часто випадає мені. Що б це могло означати, я не знаю.
Стурбінюй звідси, чи що?
У мене залишилось 9 кейсів, а точніше 14. 14 кейсів всього залишилось. Це нічого. Це просто нічого, но нічого. Що ми зробимо? Давайте відкриваємо. Мені ще ні разу не падало ні на стрімі, ні на відосі. Золоте. От ні разу в житті мому. Я не так часто відкриваю, але ні разу. Ну, має хоч один раз випасти. Я цю ціль переслідую. Давайте. Тому я і відкриваю зараз кейсики. А ви не відкриваєте, тому що це погано. Фіолка! Та ти гониш, даже не фіолку дало. Ну, даже не фіолка. Майже без подряпин цей юз. Ну, хоч в контракти піде, да? Плюс. Плюс контракт. Майже без подряпин, до речі, статрек. Може, він коштує 5 гривень, а може ні. Ну, кейсів все менше і менше, а у мене настрій все гірше і гірше. Ну нічого, let's go. Що ми поробимо? Надо відкривати до кінця і надіятись на червоне.
На червону М-ку, щойно з фабрики, статрек. Це було б дуже епічно. Це було б дуже круто. Ну мені таке ніколи не впаде. Бемс і синька. Я не знаю, як люди вибивають щось круте. Бемс, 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 відкрити, зберегти. Бум! Два підряд цих М249. Ну це що за бредятина, а? Повічене в боях. Дві повічене в боях. Давайте ще один. Давайте ще скіпом. Бум! Угу. Аух. Ну це новий аккаунт. Що, Габен не може підкрутити новому гравцю? Типу, щоб новий гравець такий: Класно, класно дропається, давайте я буду далі відкривати. Ні! Навіть новим гравцям не дає. А я новий гравець, я тільки зайшов в КС. Всього 80 годин. Ой! <laughs> Ну ладно, хоч берете. Після бойових випробувань. Ну там міг юмп випасти, неонуар, ну випали берети. По суті, могло б все випасти, да? Але випадає ось таке. Ну, якщо дивитися на статистику, то статистика доволі непогана. За всі кейси, які я відкрив, а це їх скільки тут, 17 чи 18, то мені випало раз, два, три, чотири, п'ять фіолетових. У мене б на аккаунті випало б, напевно, одна фіолка або дві. Я не знаю, з чим це пов'язано, або це моя така вдача. У мене немає вдачі, я не знаю, пацани, що робити. Як мені побачити отой золотий кружечок, що летить на прицілі? От як мені його побачити? От як це все відбувається в людей? Вони отак стрімлять, бам, відкрили один case, бам! Золотий кружечок. Я відкриваю багато кейсів, мені не впадає золотий кружечок. Ні, ну це треш. Три ключа залишається, а кейсів 8. Як це все так швидко відбувається? Як ці всі кейси так швидко відкриваються? Бемс, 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 бурмалдемс, бум! Дігл. Понятно. Я не знаю, я не можу навіть собі в голові візуалізувати. Що за хуйня, Габен? Да.
Ебать его в рот, блять.
Ні, ну аух теж непоганий, да?
Нет.
Це треш. Просто пісюлечка від емочки. Пісюлечка від емочки. Я навіть забув, що я хотів сказати. Пофіг уже. Смисл балакать, якщо Габен козьол.
Що тут говорити, якщо Габен... Тварь! Цим словом все сказано. Цими двома кейсами все сказано і все показано. Хто хоче відкривати кейси? Питаю, хто хоче ще відкривати кейси? Поняв. 5 останніх футлярів розкрити. 5. Останній. Потуги. Останні кейси, останні потуги. Бам! На тобі М249. Хорошо, хорошо. 4 останніх кейса. Відкрити, зберегти. Трейн, ти мене тролиш сьогодні. А не тільки Трейн, Габен. На. На! 3 кейси залишилося з 25. Майже випало багато чого, але, як ви всі знаєте, майже не рахується. Тому іде Віктор. Розкрити, зберегти. Ми це запікаємо або просто чик-чик виріжемо. Або ні. О. Що там пролетіло рожеве? Фіолка. Боже, мені з цієї фіолки вже не фіолетово, не гаряче. Навіть не цікаво. Те, що падають фіолки раз в 9 кейсів, це так не працює, Габен. Розкрити, зберегти два останніх футлярі. Хоча би, не знаю, давай вже цей P250, хоча би, ну йо-майо, Габен. Все, я готовий. Я готовий на останній бурмалдес. Соси. Хорошо. Бемс, бемс, відкриваємо, зберегти. Дякую всім за перегляд. Це був самий кончений open case на новому аккаунті. Останній USPIC 0.27. І ось ви бачите всі кейси, які я відкрив. До речі, ось цих два кейси я зафармив. Давайте якийсь один з них відкриємо, тому що... Ну що вже робить? Перелом чи віддача? Давайте віддачу. Так і будь. Так і будь, відкриємо віддачу. І все. Бемс, відкриваємо на трені. І зараз з віддачі, прикиньте, падає щось цікаве. Да, ні, ну цікавий скінчик. Скінчик то цікавий. Відкривайте кейси разом з Габеном. Габен. Найкращий open case світу. О, ну, ви бачите статистику на своєму екрані. 26 кейсів. Фіолок раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 фіолок з 26 кейсів. Думав, хоча б одне рожеве буде. На новому аккаунті, де ні разу ніхто кейси не відкривав, Габен не дає навіть рожеве. З вами був Honcharik. Чекаю вас на новому відеоролику. Підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал і до завтра. Ні, я жартую. До нових зустрічей.